Колесьоки потужні. Ми що, виїхали, бо кажуть, нема діла. І за цей час в нас організувався новий ремонт. Новий дракончик і новий ремонт. Зараз покажу також на цьому тракторі. Кому цікаво, може потихеньку до цього трактора придивлятися. Якщо там життя зложиться більш-менш складеться нормально, то може Саня колись буде і продавати, бо вже балачка така була. Дивіться, і не курна даже, йолки-палки. Піймала ось на козаків, зараз покажу вам, що воно за техніка. Ну, не мало, ми там думали їх один-два, а їх тут ось вже чотири машини стоїть. Потужна техніка.
Треба спитати, подивитися.
Ну,
Без питання.
позаглядать.
Ага.
Потужня. Ой, їх тут п'ятеро ж машин. Народ, покажу вам коротенько ці машини. Ось хлопці тут у нас стали, тому що погода зараз не годиться. Ось що воно себе представлю. Така техніка мощна. Да. Не такі колесьоки потужні. Ми що, виїхали, бо кажуть, нема діла. Ну що? Нічого. Ще подивимося, може, де вони там у полі. Ну, так, дуже не цей. Трошки попросився показати, що воно. Дуже ніде нікого не знімає, воно ось таке воно із себе, що воно представляє. Лебідка є тут все. Мощне. Ну що ж, зараз продовжуються у нас ремонти. Трудимося. Сьогодні нарешті вдалося поїхати побачити оту потужну техніку, яка до нас приїхала. Номад, якщо я не помиляюсь, називається. Та сейсмічна якась машина. П'ять штук їх в наших краях. Ну, там зблизька, як подивитися, то техніка потужняча. Що у нас по ремонтах? По ремонту в нас сьогодні ми займалися оською передньою, ось давал старий. Видно, ви, від, від, як, наскільки відпрацьований, да?
Спасибі те, що колись не полінилися, купили різок. Яка мила штука. Нагріли все, що треба, туди-сюди, вибили. Втулки були, втулки сиділи так, що гапали, бачу, нема діла. Ось, різаком позрізав, да получалося трошки, і бач, там всередині чуть-чуть розрізане воно, скільки там зміг, щоб його лише вибити, і подається, дай Боже. Тото тут уже все понакидав назад. Е... О, що понакидав? Ну, таке там по мілочок все почіпляв. Сьогодні ще раз притягнули головку на двісті двадцять ньютон-метрів і ще вечором попробуємо десь двісті сорок, щоб вже в три заходи її, щоб її хорошо підтягнути, і все у нас було готово. І вкидаємо клапана, і регулюємо, і, в принципі, я вже змушений буду поїхати. А вже в коментарі писали хлопці в інстаграмі, що подивитися ту техніку. Е, буду пробувати, може щось е, е, дізнаюся, там у хлопців підпитаю, дай Бог, якщо все нормально вийде, з'їздить, е, подивитися, якщо ж дадуть, звичайно, добро. Бо сьогодні був, то так е, важко, ну трошки познімав ту техніку. Так що щось, щось придумаємо. А по трактору, оце воно тут все розкочене. Спасибі, тому що тестюхи толька ось така зачепили. І все, і куди треба, там все пошаригали, все, що потрібно. І це те, що ми спішили зробити, тому що зараз десь поїду днів на десять, і, а за ці дні тато може вже все сам дособирати, тому буде дуже хорошо. Ну що, ми продовжуємо? Шановні, всім привіт! Слава Україні, героям слава! Вітаю вас на каналі Agrar Family, мене звати Ярослав. Сьогодні у нас двадцять п'яте лютого і знову у нас ремонти. Прийшлося трошки вирватися в плато на два тижника, е, і тому не було дуже нічого інтересного на каналі, не було відео, не було що познімати. І за цей час в нас організувався новий ремонт. Новий дракончик і новий ремонт. Зараз покажу. Також на цьому тракторі була замінена передня оська разом із втулками. Це трактор нашого друга Сані. Він, могли бачити цей трактор на каналі, він неодноразово приймав участь у роботі на наших полях, ми на його полях. Цей трактор вам вже, хто давненько на каналі, повинен бути знайомий. Ось так зараз це все тут виглядає. Була проведена замінена, заміна блока двигуна, тому що на старому блокові десь тече старий блок на четвертому циліндрі, і вже не годилися різьби під болти, тому що десь він там по полтори були е, по, потягнута різьба. Тому прийшлося придбати новий блок. Е, вже тато і Соня вже його Під час моєї відсутності зняли, перебрали в цьому блокові, о, возили до токаря, перевірили, все нормально, о, перевтулили о, розпредвал і все, все ставимо назад. Хлопці ще сьогодні все о, підкрасили зранку. Така толька у нас йде, спасибі їй. Скільки роботи зробила, там фотографії були, як він на столі лежав, цей мотор перебирався. О, повставили головку, о, прокладка нова, фторопластові кольця нові підігнали. Головка перший раз ми закрутили на сто вісімдесят ньютон-метрів, потім вечором прийду ще десь двісті — двісті десять підключу і закручимо, закрутимо на двісті сорок. І все, так в три заходи ми закручували і на своєму тракторі. І вже, може, пізніше, після деякого моточасів роботи, треба буде ще раз пройти його, підкрутити, щоб не було ніде пробиття в майбутньому. О, так, що, ну, такий тракторець, вісімдесятка, веселенька. О, також Соні він добре працює, допомагає в роботі. Такий трактор не стоїть, роботящий. О, по салону все акуратно, чистенько. Все тут як годиться. Ну, працюємо гуртом, щоб і інтересніше, швидше, так як Санька нам допомагає, йому, тому все працюємо, можна сказати, колективно. О, також треба буде Соні заодно проможемо наконечники, поміняємо резинки, і, в принципі, по цьому трактору робота буде зроблена. Така ЮМАЗик наш роботяга, ну це трактор, як тато любить дуже казати, чемодан без ручки. Важко нести і жалко кинуть, оце і у нас з цим ЮМАЗом. Такий наче продавати, теж жалко, щось поможе. Ну і вдома так, як він стоїть, таке, ну, знаєте, вже він після порівняно з ем те зе багато такої роботи не зробить, тим більше по ергономіці, по своїй зручності, звичайно, в ем те зе вже трошки легше. Посидіть краще, зручніше, видимість і підбір швидкостей, як не крути, вже буде лучше. Якби був, була така безвихідь працювати на ем те зе, на ю ем зе, то працювали б, звичайно, на ю ем зе і ніхто б не жалівся. На то, як відчули вже ем те зе, який він не є, там багато кого, що ламається, не ламається, ну, все одно там вже зручніше. Його вже краще можна е, підналаштувати під себе, там музика, шумка, е, сидіння зручні, тому що ну, яке тут в ЮМАЗі сидіння, сидиш на боку, скакаєш, спасибі, хоч поролонка виручає. Тому, ну, це я не порівнюю з ЮМАЗом з великою кабіною, тому що в нас такого не було і нічого по цьому не скажу. У нас спочатку було два ЮМАЗи отаких, і потім ото вже з'явився тот ем те зе перший. Обіцяв зробити відео, і як тут трошки розбереться у нас, попробуємо зробити відео на цього крончика, який ми зробили. Якщо в вісімнадцятому році, мабуть, ми зробили, я викидав там картинки. І також колись будемо, якщо все вийде, гідроборт треба це нам буде начепити на одноосний прицеп і прицеп вдома довести.
Так що роботи ще буде, буде багато і буде багато цікавого. Привіт, народ! Ви бачите, що буде так нарізочками, потихеньку крутимо його. Дуже там таке як цікавого сильно немає. Е, дякую, що в інстаграмі підказали по дозатору, подзвонив до Діми, перезамовили запчастини. І зараз у нас будуть, дай Бог, димові. Щас Саня там все докрутить, все його настроє. І залишиться нам підождати, поки Діма прийшла нам еншо сюди, і будемо їхати кататися, тоді перевіряти. Все тут, дивіться, красиво, пофарбовано. До... Та давай без, без допінга.
Да не буду знімати, виключи.
Ні, та це ж трактор потужний. Скорость тільки виключ, бо.
А давай сай.
дванадцять вольт не дає.
Ну подожди.
От такого, щоб не було, у нас стоїть двадцять чотири.
Де?
Щоб тільки гурк і поїхав.
Ти включи, я ж кажу, на пусковати її переключи. Перекинь клаву.
Тут починається проект по зварюванню візка для жотки. Вже будемо зараз моделювати передню вісь, щоб воно скачалося і горизонтально, і вертикально, все, щоб було чітко.
Давай.
А ну, ну, попитка.
Не буде діла, треба буде огня туди додати, ще автогану заведемо, чи цей.
Краще заряджається. Що йде? О, стой, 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 масло потекло.
Де?
І там, де цей компресор.
А, трубочки нема на компресор.
Це ми запікаємо, не слухайте.
Надо буде все рівно ще воздух стравлювати з того.
Йде, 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 ось йде. Треба підмочити якусь чистеньку баночку.
Да, вона є.
Або каністра може з-під масла.
О, подожди. А.
Та й вже хватало.
Я виключив.
А щас
Я добавив на часті, блядь, щоб в мене глухо.
Ні, це чересчур.
Та я добавив на часті, щоб не глухо, мене він так хоч.
А, а тут же тепер воно бистро масло і масло викидає з цього, понятно?
Ось де цей коник на ходу, готовий працювати. Щас я ось закажу крило ліве, щоб було все красиво. Ось так. Що тут показати? МТЗ як МТЗ. Кому цікаво, може потихеньку до цього трактора придивлятися. Якщо там життя зложиться, більш-менш складеться нормально, то може Саня колись буде і продавати, бо вже балачка така була. По коробці мосту все там себе ловко почуває. Коробку Саня колись там, мабуть, шестерню тільки шостий дев'ятий міняв, і все, там по мосту коробці все нормально. І оце ж в цьому році поміняний блок і зроблена оська передня. Блок поміняний, тому що старий протікав, водою йшла у піддон. Цей блок начебто вже з водою він постояв, Саня ось поїздив, начебто все нормально, ніде нічого не тече, працює ловко. Поршнева тут свіженька, це поршнева на цьому тракторі, та, що стояла у нас на вісімдесятці, то, що із куном там поршнева була хороша, ми її поміняли тільки через те, тому що поставили на той трактор турбіну і поставили е, поршневу групу вже під турбокомпресор. Так що там поршнева була хороша і вже вона стоїть на цьому тракторі. Мотор тут, тут працює, шепче хорошо, ну, ось може Соньку цей буде їхати та за, зафіксуємо на відео. А так трактор цей Соні прицеп, ну, в полі сільський домашній трактор, робочий плуг, дискова, сівалка, робить ту саму роботу, що й інші трактори. Кабіна тут уже нового зразка стоїть із такими вікнами безрамочними. Такі, ну, Їхня хвороба цих вікон, та що, як зазвичай, в тестюхи так само на тракторі ми їх робили, робили, але все одно десь воно там трошки розхлябалося і вже тарабанить. Блок, ну, коротше, да, все викрашено. Значить, цього тут пісня, да, десь потекло, ось, да. Фльончик, мабуть, трошки потік. Треба буде подивитися, що воно там. А так, все тут о, на мазі. Трактор сів і поїхав. Грузи спереді я просто за них рамку зняв, тому що вони під, під час ремонту вони там були не потрібні. І рамка зварена добротна, і чотири грузи є наперед. Так що по трактору все чудово зроблено. Так що, хто там може, коли буде відео на каналі, мотайте на ус, будете знати, що по тракторах роблено, що не роблено, як вони себе почуваються в технічному стані. Так. По всіх тракторах у нас перебрані всі три, і ото, що на спорті, залишиться зробити на ньому дозатора. Дивіться, і не курна даже, йолки-палки, тільки шипить. Так, продовження вже кінець цього відео. Все, гараж пустий, Соню відправили, вже і не знімав, бо там толком нічого не було знімати. О, гараж звільнили, не знаю, чи тут ми заженемо сюди трактор на спорті, як приберемо дрова, чи може вже у нас новий проект по ремонту, по створюємо візок для жатки для кукурудзяної Greenhoff P S A вісім. І, мабуть, гараж буде більше всього для неї, щоб нам тут, ну, в залежності від погоди, ми могли в гаражі е, тусуватися, робити роботу. Вже потихеньку тут роботи почалися.